Порятунок людей – це найважливіше для рятувальників. Щодня підрозділи ДСНС на варті безпеки українців, аби своєчасно надати допомогу тим, хто її потребує.
Про найважчі моменти під час оперативного реагування, важливість командної та злагодженої роботи розповість герой наступної рубрики.
У нас виїжджає три чоловіка. Получається, ми вже прибуваємо на місце, там вже є підрозділи, і ми координуємо їхні дії. У нас, виходить, ми старші на определеному участку ставлять, і ми вже координуємо роботу підрозділів, які туди прибули. Ну, між собою, щоб взаємодіяли нормально. В кожного є своя задача определенна. По моїм обов'язкам я відповідаю як по забезпеченню. Це яка прибуває техніка, мені її потрібно розставити, правильно розставити, щоб вона не заважала проїзду, наприклад, більш кранам там, або більш тяжкої техніки. Потім от по селам це у нас дуже часто і розпространено, там може бути відсутня вода, тому що без води ми також нічого не можемо зробити. Ну, це нереально погасити, тому що в автоцистерні вода закінчується, ну, швидко. І от також в мене забезпечення по воді. Ми шукаємо, де найближчий водойом, це там ілі Дніпро, ілі озеро, і відправляється туди техніка, відбувається підвоз води. Ну, це все входить в мої обов'язки, що треба забезпечити роботу на пожежу вогнегасних матеріалів. В основному це вода. Ми виїжджаємо на місце в тих випадках, коли відбувається масове руйнування будівель, виходить, коли відбувається якась надзвичайна ситуація, коли треба координувати підрозділи, взаємодію між ними, коли є загиблі люди, трьох і більше, також виїжджаємо на місце пожежі або надзвичайної ситуації. Працювали на всіх прильотах, які були в місті Запоріжжі. Останній з них це на Кічкасі, де ми працювали, був приліт по частному сектору. І там вдалося врятувати жінку, яка тривалий час знаходилась під завалом. По скільки годин ми працюємо, ну, якби такого немає. Якщо ми, наприклад, якщо відбувся приліт, то ми працюємо там доти, поки не знайдемо людей. Ми працюємо на місці. Получається, це все залежить від масштабу руйнування. От, наприклад, якщо це було на Зестафонській, то там працювали по розбору завалам набагато довше, тому що там, перше, дуже великий об'єм руйнування, це дев'ятиповерхівка, там руйнування в основному це дом, який Получається, він панельний, відбулося руйнування панелей, це була тяжка техніка, щоб її розібрати. Якщо це незалежної України, то там 5 поверхів. Там ми працювали також дня 3-4, поки не розібрали все повністю до підвалу або до першого поверху, що там вже, ну, якби ж там вже немає людей. Якщо це Якова Новицького був приліт, то там також п'ятиповерхівка, ну тільки це кирпичний дом, це зовсім другий, ну, якби, зовсім друга робота. Там вже також відбувається обрушення поверхів, але тільки він кирпичний, і там вже, ну, треба зовсім по-другому працювати. Там можна розбирати, не знаю, і по кирпичику.
Використання фосфорних боєприпасів заборонено Женевською конвенцією, але, незважаючи на це, російська армія обстрілює наші території саме ними.
Про види, особливості та небезпеку, яку несе в собі фосфор, далі у програмі.
Фосфорні боєприпаси є різні. До них відносяться як авіаційні бомби, так і артилерійські снаряди, мінометні міни, реактивні снаряди. Небезпеку вони несуть за собою тим, що в цих боєприпасах знаходиться білий фосфор. Він взаємодіє, ну, загоряється при взаємодії з повітрям. Є боєприпаси, це реактивна артилерія, яка, ну, спрацьовує в повітрі і над землею, і фосфорний боєприпас розривається і запалює все, куди падають боєприпаси. А є боєприпаси, це артилерії, мінометні міни, це освітлювальні боєприпаси, запалювальні боєприпаси, які безпосередньо при зіткненні з твердою поверхнею вони вдаряються, детонують і вже починається спалах, горіння або освітлювальний це в повітрі. Наслідки фосфорних боєприпасів, їх дуже важко погасити. Вони або вигорають повністю і потім припиняється горіння, або коли, припиняється доступ кисню до боєприпасу, тоді він перестає, горіти. Вони несуть за собою дуже тяжкі наслідки для людей. Якщо це цивільне населення, якщо це обстріл йде населеного пункту, якщо попадає десь в закрите приміщення, тобто в будинок, то можливості вижити там мінімальні, тому що навіть сам оцей аерозольний дим, який здіймається після здетонування фосфорного боєприпасу, і людина, якщо його вдихає, горять легені людини. Якщо попадає на тіло людині, Воно пропалює, ну, різні, тобто, якби, пораження можуть бути, але є випадки, які аж до кісткового мозку пропалюють тканину, обвуглення йде, ну, людської тканини, і людина вже від того або, ну, забирають в лікарню, або навіть гине. Якщо навіть попали маленькі частки самого фосфорного боєприпасу на одяг і вже почало йти горіння вже до тіла, то потрібно, там, наприклад, це рука, положити руку в воду і тільки в воді доставати і то пінцетом, там акуратно, ну, щоб не пошкодити, далі нанести, ну, ще більшої шкоди. Тому що якщо його почати брати рукою другою, то попалюються так же само, там пальці на другій руці, ви нічого не зробите. І якщо ви будете на відкритому повітрі, його потрібно тільки в воді, тому що в основному всі фосфорні, ну, фосфор, який застосовується в боєприпасах, він знаходиться в укупорках, ну, його храніння і під водою. Якщо сховатися в укритті, так, то есть доступу не буде, ну, самого фосфорного боєприпасу, він вигорить і все, ну, людині нічого не буде. Я не знаю про використання іменно фосфорних бомб. Ну, освітлювальні, зрозуміло, там також, ну, є якісь частини білого фосфору, але це застосовується там для освітлення позицій, там для освітлення ну, різного роду там ворожого наступу або позицій, щоб можна було вночі, ну, зробити обстріл або втримати оборону. А, ну, запалювальні так, задіювалися, це систем залпового вогню «Град» з реактивних систем, так, там запалювальні елементи були. Ну, це якби вони такого ураження для особового складу, для людей не несуть, як сама фосфорна, допустим, наприклад, авіаційна бомба. Якщо люди бачать, що в повітрі ну, дуже великі йдуть спалахи горіння, і воно все опускається ну, на землю, на низ, на населений пункт, потрібно відразу сховатися десь не на поверхні землі, а якщо є якісь хованки, погріба або якісь бомбосховища, то тільки туди. Щоб, ну, не знаходитися на поверхні землі, коли воно осідає і починає підпалювати там різні об'єкти. Дзвонити на 101, 102, ну, це після самого обстрілу боєприпасу зрозуміло, що дзвонити, якщо вже є постраждалі, тоді вже так, ну, зрозуміло, що дзвонити на 103, на 102, коли вже після самого обстрілу.
Кожна людина хоч раз у своєму житті розбивала ртутний термометр.
Та певно, що не кожен з них знає, як діяти у такому випадку. Тож про це далі у сюжеті.
Ртуть – це метал сріблясто-білого кольору, яка при звичайній температурі вільно рухома рідина. При ударі вона подрібнюється на мілкі кульки. В наших медичних термометрах знаходиться до 2 грамів ртуті. Якщо ви в домашніх умовах розбили ртутний термометр, що потрібно робити? По-перше, це не панікувати та зберігати спокій. По-друге, вивести всіх сторонніх людей з цього приміщення, де був розбитий термометр. Це домашні тварини, люди похилого віку, діти. По-третє, треба відчинити вікна для провітрювання. Потім починаємо робити суміш для очистки нашої ртуті. Що потрібно взяти? Це потрібно взяти соду, мило і зробити мильно-содовий розчин. Як це робиться? Це береться 40 грамів соди, 40 грамів мила на 1 літр води і робимо такий розчин. Після цього ми одягаємо марлеву пов'язку, одягаємо рукавиці та починаємо процедуру прибирання ртуті. Прибирання ртуті можна здійснювати декількома способами. Перший спосіб – це беремо аркуш паперу, щітку та починаємо збирати ртуть. Збирається вона накатом. І після цього це все відкривається банка і викидується <laughs> до мильно-содового розчину. Після того, як ви завершили все прибирання зі ртуттю, лист бумаги звертаємо та все викидуємо до мильно-содового розчину, закриваємо банку, ставимо в темне приміщення. Другий спосіб, якщо в домі є медична груша, також беремо її і починаємо збирати ртуть. Дрібні частинки також збираємо, все викидаємо до мильно-содового розчину, закриваємо банку, ставимо в темне приміщення. Найлегший спосіб – беремо скотч, наматуємо обратною стороною на руку і починаємо збір ртуті. Після цього рукавичку знімаємо і викидаємо все до банки. Також ставимо все до темної кімнати. Після цього, після завершення цих всіх процедур, треба вам промити кімнату. Робимо також мильно-содовий розчин. Тільки вже беремо 400 грамів соди на 400 грамів мила на 10 літрів води. Розмішуємо і промиваємо поли. Після промивки підлоги вам необхідно зачинити двері і оставити кімнату на провітрення на 4-6 годин, придержуючи кімнатної температури 17-18 градусів.
Продовжується цикл безпекових заходів для дітей.
Більш детально про це у наступній рубриці.
Прийшли ДСНС, розповіли дітям про мінну безпеку, про перелік дій, які потрібно робити. Ми їм дуже вдячні, дітям дуже сподобалось.
Дізнався я, що є такі міни, які, якщо достаєш телефон, то міна може вибухнути. Безпека там, де все гарно, нічого, ну, все добре.
Я хочу вам розповісти про безпеку Запорізької області і не тільки Запорізької області, а ще й України. Тож розпочнімо. Якщо ви бачите підозрілий предмет, то не підходьте до нього, не чіпайте, бо і тим паче не дзвоніть нікому близько біля цього предмету. І не фоткайте його, бо деякі технології вже реагують на хвилі від телефону. Тому відходьте на безпечну відстань, дзвоніть або батькам, а краще 101 або 102. Приїде пожежники або поліція і вивезуть цю міну на безпечний регіон і там її підірвуть. І все буде добре.
Сучасні реалії потребують швидкого реагування на ситуації та нових знань.
Тож навчайтесь разом з рятувальниками, бережіть себе та любіть Україну.